Все, що вам треба знати про N G K. Компанія, яка є власником бренду N G K, була заснована у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році з такою ж самою назвою. Японці вже мали досвід у виробництві якісної кераміки, тому свічки вдалися їм майже одразу. Освоївши весь асортимент деталей систем запалювання, з сорок дев'ятого року вони почали виробляти різноманітні датчики під брендом Ен Те Ка. А з дві тисячі двадцятого року перейменували фірму на Нітера. Сьогодні Нітера – це тридцять три заводи, п'ять науково-технічних центрів та шістнадцять тисяч співробітників. Всі вони виробляють запчастини як на первинну комплектацію О Е Е М, так і на вторинний ринок. Під брендом N G K виробляються свічки запалювання та накалу, високовольтні дроти та котушки запалювання. Під брендом Ен Те Ка лямбда-зонди, клапани Е Ге Ер, витратоміри повітря, датчики температури вихлопних газів, датчики положення коленвалу та інші. Найбільше відомі на ринку саме свічки запалювання N G K. Особливо це V-line. Це високоефективні деталі, які розроблені спеціально для двигунів більшості популярних моделей. Якщо шукаєте свічки класу преміум, то це N G K.